Слава Україні, слава З С У. Знаєте, на нашу з вами долю випали дуже складні роки. Роки боротьби. Але, як ми бачимо, ми долаємо всі ці труднощі, весь цей біль гідно, з честю. Кожен робить все, що може на своєму місці. Кожен на своєму фронті допомагає, чим може, і це наближає нашу перемогу. Зараз хочу подякувати перш за все нашим хлопцям Збройним силам України, нашим козакам. Ви у нас найкращі, я говорив це і говорю, і ще раз повторюся, що у нас найкраща армія в світі по духу. Е, знаєте, аж хочеться так сказати, е, пацани, їбаште їх, блядь, а ми вам будемо допомагати. От, блядь, от хочеться сказати, знаєте. А зараз, як завжди, е, хочу поділи-, поділитися з вами своїми думками про основні події. Ну, почнемо ми із того, що усім стає ясно, що потреба посилювати Україну, тобто давати нам побільше зброї, сучасної зброї, це вже є факт, бо Росія – це загроза не тільки для нас, а й для усього світу. От недавно дуже правильно, на мою думку, сказав наш президент Зеленський, звернувшись до міжнародної спільноти. Він сказав конкретно, що Росія виробляє зброю для терору проти українців. І далі буде загрожувати не тільки Європі, а й усьому світу. Який виход з цього положення? Та виход один. Який може зупинити цю Росію, це тільки сильні санкції. Санкції всього світу. Знаєте, мені здається, що це вже нарешті зрозуміли усі. Просто всі. Але дехто просто боїться це розпочинати. От чому я так вважаю? Зараз розкажу. Так от, в інтернеті вже є розкриті деталі дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Що ж ми тепер бачимо? Перше. Єврокомісія пропонує заборонити імпорт російського зрідженого природного газу на всі європейські ринки. Нормально. Друге. Запровадити санкції проти більше ста додаткових суден з тіньового флоту Російської Федерації. Тоже нормально. Третє. Ввести заборону на транзакції для додаткових банків у Росії і не тільки в Росії, а й в банках третіх країн. Тоже нормально. От. Я вважаю, це прорив. Це те, що треба, це те, що потрібно. Знаєте, хотілося б раніше, але, як кажуть у нас на Україні, краще пізно, ніж ніколи.
Але це ще не все. Хочуть ввести ще обмеження на криптоплатформи. Хочуть ввести обмеження експорту товарів і технологій, які Росія використовує на полі бою. Е... Окрім цього, є нові обмеження для компаній Роснефть, Газпромнефть. От я вважаю, це дуже хороший такий, знаєте, удар по кишені Путіна. Що буде далі? Ну, побачимо, що він буде робити. Але, знаєте, знаєте, от чесно скажу, санкції санкціями, але те, що ми бачимо, то Росія тільки розуміє позицію сили. А якщо вона розуміє тільки позицію сили, то е, краще б Україні давали зброю. Це було б найкращі санкції. А наші хлопці знають, що з нею робити, тільки ж зброю давали б якби таку хорошу, сучасну, знаєте, зброю, а не те, що людям не гоже. Я вже про це говорив, не хочу говорити. Е, весь світ уже бачить, е, як росіяни нищать наші міста, і пора вже робити висновки. От я вважаю, якщо Європейський Союз і США об'єднаються, якщо вони об'єднаються і будуть йти одним фронтом, а не як лебідь, рак і щука, то Путін втратить останню надію на затяжну війну і зупиниться. Це, це реально може його зупинити. От ми ж самі бачимо позицію Путіна. Йому головне одне – війна, нові території, повернення до ес ес ер, создання Великої імперії Російської. От наш президент чітко пояснив позицію України. Припинення вогню і почати переговорний процес. Тобто дипломатичним шляхом. Росія ж, що Росія думала? Росія думала, що Зеленський не поїде на зустріч з Путіним. А наш президент чітко заявив, що поїде у любу точку світу, крім Росії і Білорусі. Нормально. Але Росія ігнорує, от просто тупо ігнорує ці всі зустрічі і все. І я вважаю, що повністю логічно в цій ситуації потрібно робити аргументи України більш потужними. А як? Іншого шляху я не бачу. Тільки зброя. От у мене для українців є хороша новина. Можливо, я про це і не, ну, напевно, не должен був казати, ну скажу. До України прибуло перше військове обладнання, яке передбачене угодою між США і НАТО. А найближчим часом очікуються нові поставки. Я скажу так, що наші партнери, хоч вони, блядь, і такі повільні, знаєте, миролюбні такі, але вони дуже чудово розуміють, що мир через дипломатію неможливий. Це розуміють і ми розуміємо, і всі це розуміють. І тут я знову вам назву політиків, чиїх слів я зробив такі висновки. От прем'єр-міністр Великої Британії він чітко заявив, що Путін показав справжнє обличчя і здійснює найбільший наступ з початку вторгнення, розширюючи кровопролиття і вбивства невинних. Дональд Трамп заявив, що Путін підвів його в питанні мирного врегулювання. А в мене ж тепер питання. Значить, якщо він так говорить, Трамп, значить, були якісь домовленості Трампа і Путіна. Якісь обіцянки були, якщо Трамп говорить, що він його підвів. Знаєте, радує те, що Трамп і Стармер е, бачать брехню. Брехню Путіна. А Фінляндія нагадує, гарантії мають зуби, гострі зуби. Особисто я вважаю, що дипломатія без сили – це просто порожні слова. То що нам остається? Всі ми будемо чекати конкретних дій від всього світу. Що нам остається робити? Чекати. Є ще один доказ того, що світ починає бачити Росію такою, якою вона є. Маски сняти. шістдесят дві держави, члени МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної енергії, підтримали документ, який закликає Російську Федерацію до негайної деокупації та демілітаризації Запорізької атомної електростанції. Ну і, соответственно, повернення її під ну, повний контроль української влади. Це показує, що вони розуміють, що такі дії Росії чітко несуть загрозу ядерній безпеці. Це всі чудово розуміють. Соответственно, Україна нагадала світу про російські удари по Чорнобильській зоні. Знаєте, воно вроді з одного боку це чергова стурбованість наших партнерів, але всьому свій час. Сьогодні заговорили, а завтра санкції. Путін грає з вогнем. То, що він е- ядеркою так кидається, він, ну, це, це ігра з вогнем. Світ же не сліпий. І шістдесят дві країни, які підтримали нас, це великий показник, я вам скажу. Це показує те, що світ на нашому боці. Але від цих країн ми чекаємо конкретної дій, конкретної допомоги, не бла-бла-бла, просто конкретної допомоги. Сьогодні, знаєте, Такий дипломатичний у нас випуск на фоні зустрічі е, сьогоднішньої Зеленського з Трампом. У очікуванні хороших новин не хочеться говорити про оце все політичне сміття старих політиків. Але найближчим часом я обов'язково вам розкажу і про Луценка, бо він мені, якщо чесно, вже просто надоїв. От, е, знаєте, у мене таке враження, що він вступив у партію не так. Знаєте, колись була така партія не так. От в мене таке враження, що він вступив у партію не так і каже, що Зеленський робить все не так, а він сам не знає як. І разом із Порошенком, з Гончаренком і той всією п***тою. Поэтому е, хто б хто вже говорив, а не, але не Луценко. Я розкажу, за чиї гроші він живе у Англії, я розкажу, за що він тут живе і на що він заробляв, коли був міністром внутрішніх справ, а потім прокурором і, і так далі, тому подобне. Хто б говорив, тільки не Луцик, ну повірте. Ну, а поки, поки на цьому фоні будемо чекати добрих новин е- і от зустрічі Зеленського і Трампа. І поки що я вам скажу, бережіть себе, бережіть рідних, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента, віримо в перемогу, все буде Україна, все буде добре. Слава Україні, слава українській нації, п*** гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!